Якісно конкурують із приватними закладами, а все тому, що в пріоритеті турбота про свого пацієнта. Франківські поліклініки продовжують модернізуватися. Так, у структурному підрозділі номер 4 запрацював капітально оновлений кабінет функціональної діагностики. Тут щодня приймають щонайменше два десятки пацієнтів. Спірографія, реовазографія, холтерографія та ЕКГ. Тепер, радіють лікарі, усі ці вкрай важливі дослідження проводитимуть у максимально комфортних умовах.
Найзатребуваніше завжди було ЕКГ, електрокардіографія з навантаженнями, з пробами, тому що це є самий перший метод, який дає розуміння, чи у хворого є коронарні зміни, чи немає, яка є необхідність стаціонарного лікування чи амбулаторного лікування. Ну, якби відбір пацієнтів ми тут робимо на рівні поліклініки зразу, кого в стаціонар, а хто лікується на місці. Потім слідуючий метод – це є спірографія, вивчення функції дихання, яка зараз останній час дуже піднялася в плані воєнних і після ковіду, тому що ковід дав багато ускладнень пацієнтам, нашим всім, дав ускладнення на легеневу систему. Значить, у пацієнтів повиникало багато хронічних обструктивних бронхітів, загострилися алергічні хвороби.
Відремонтувати та умеблювати вдалося не одне, а відразу два приміщення діагностичного кабінету і здійснили оновлення коштом самого КНП. Та й приурочили відкриття до маленького ювілею. Саме цього дня, 5 років тому, у Франківську створили Центр первинної медичної консультативно-діагностичної допомоги, який об'єднує усі поліклініки міста.
Ми дуже багато зробили за 5 років, в тому числі акцент був на матеріально-технічну базу, тому що це важливо, але акцент, знову ж таки, був на якість надання медичної допомоги. Ми над цим працюємо постійно, вже років два наші поліклініки можуть сміло конкурувати з приватними закладами, як на рівні надання медичної допомоги, так і більшості кабінетів, які вже є оснащеними.
Про важливі зміни у рівні надання первинної медичної допомоги в Івано-Франківську говорить і міський голова.
Для нас, пацієнтів, дуже важливо, щоб підвищилась якісна медична допомога. Плюс ресурсів, коштів за рахунок того, щоб почали боротися за пацієнта, стало більше і стало можливим відкриття таких оновлених кабінетів. Стоїть зараз завдання, щоб як первинка, так і вторинний рівень допомоги надавав якісну медичну послугу. Тому тут уже є оновлене, є певне обладнання, є хороші лікарі, бо як би ми того не хотіли, обладнання – це добре, добрі умови, але все залежить від якості надання послуг лікарів.
Та це, запевняють у центрі первинної медичної і консультативно-діагностичної допомоги, не останні зміни, що чекають на цю поліклініку. Уже невдовзі тут відкриють оновлений денний стаціонар. А ще працюють над розробкою стратегії розвитку цього структурного підрозділу. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.